Субсидіарний захист, ви отримали позитив і тепер намагаєтесь собі онлайн на сайті ANEF зробити titre de séjour, але у вас чомусь не виходить. Дайте здогадаюся, ви перед тим були бенефіціаром тимчасового захисту. Мабуть, саме в цьому причина, чому у вас не виходить зробити собі запит на titre de séjour. Давайте зайдемо на сайт Administration étrangers en France, ANEF, і тут спробуємо зробити Je demande ou renouvelle un titre de séjour. Робимо, тут нас просить наш контракт чи fermé. І тут ми пишемо, що для мене самого. І ось це от самий важливий етап, на якому, ймовірно, ви стопоритеся. Тому що, як правило, в усіх інструктажах і люди, які роблять запити, соціальні працівники для бенефіціарів субсидіарного захисту, як правило, вибирають пункт 3. Je suis titulaire du numéro étranger sans titre de séjour, що, в принципі, досить логічно. Людині, яка приїжджає сюди і робить запит на притулок, їй назначають номер іноземця, і вона до того не мала жодного titre de séjour. Але питання полягає в тому, що в українців є АПС. Отже, вважати цей АПС тітром чи не вважати? Дивлячись, з якої сторони і в контексті чого дивитися, але якщо в контексті цього сайту, то так, він вважається тітром, і тому ми пишемо перший варіант Je suis titulaire d'un titre de séjour, Continuer, і ось тут нас попросять ввести номер вашого номера étranger. Він у вас у всіх написаний в АПС біля фотографії. Я маю на увазі тих, хто мали тимчасовий захист. І тут ви пишете вашого останнього АПС, дату валідності, з по яку він валідний, тобто доступний. Ви це знайдете під фоткою внизу. І після того воно вам дозволить створити аккаунт, і ви зможете вже зробити запит на titre de séjour як запитувальник, отримувач позитиву вже субсидіарного захисту. Я билася над цим місяць, тому що в мене був бенефіціар, який спочатку прийшов з тимчасового і став субсидіарним. І всі колеги радили обирати третій варіант, тому що це така собі класична історія, да? Але я не могла зареєструвати йому аккаунт. Тут теж, в принципі, питається, що тут номер étranger його питається, да, дата народження і оце все. І воно не пропускало, сайт просто не давав зареєструватися. І аж поки я не написала в підтримку сайту, це було десь місяць пройшов, я питала по різним інстанціям. І нарешті на сайті мені дали таку наводку, що треба, можливо, валідність, був раніше тітр. Я почала думати, ага, тобто АПС в контексті цього сайту вважається тітром.
Тому, можливо, це саме та причина, чому у вас не виходить зареєструватися на сайті ANEF і зробити собі запит на тітр. До речі, я зараз працюю над чат-ботом в чаті GPT, це окремий чат-бот, в якому завантажено багато інформації для того, щоб запросити притулок, protection subsidiaire в нашому випадку частіше. І цей чат вам допоможе, орієнтуючися на правила, і також я в нього завантажила закон про імміграцію 24-го року, і він вам допоможе, по-перше, написати історію для вашого притулку, до запиту вашого притулку. Він допоможе вам з тим, як податися на тітр. До речі, ми можемо зараз перевірити, що якщо я в чаті, який я зробила, адаптувала, і ми запитаємо, чи можу я подати тітр після отримання субсидіарного захисту, що він нам відповість, що на порталі ANEF, які нам документи знадобляться. Ось такий він відповідь дає. І це більш правильна відповідь, яку я адаптувала, тому що дійсно ось так це відбувається. Якщо ми зайдемо просто в звичайний чат GPT, без цього мого GPT адаптованого і навченого, і запитаємо його те саме питання, я його зразу скопіюю, вставлю. І тут він нам дає відповідь, що нам треба звернутися до префектури, нам треба фото на документи, тобто це така не дуже точна відповідь, досить загальна. В чаті GPT, який адаптований для цього, він вже одразу каже, що через портал ANEF ми до нього можемо перейти, інколи він може навіть посилання видати, для когось по-різному працює, але потрібно йому більше конкретніших питань задавати. Він також вам може допомогти написати вашу історію згідно тому, які є запити, точніше правила отримання субсидіарного або міжнародного захисту. І ви можете його просити писати для вас історію разом з ним і разом з ним і перекласти її на французьку мову. Це GPT, який доступний лише за посиланням. Якщо перші 5 людей напишуть мені в Дірект, я їм віддам на нього посилання безкоштовно. Але я думаю, що GPT доступні лише для людей, які мають платну підписку в ChatGPT. На безкоштовній версії немає доступу до цих GPT, більш навчених їх є дуже велика кількість. Ви можете дивитися обзор GPT.
От, і тут є купа різних, які адаптовані під конкретні задачі. І от в тому числі ось цей мій GPT, який я створила, ви можете його спробувати і перевірити. Можливо, він дає якісь погані відповіді, тоді ви мені напишете фідбек, і я зможу його ще покращити, для того, щоб люди, які в подальшому будуть ним користуватися, змогли отримати якісні відповіді про тему субсидіарного захисту для українців у Франції.